Сьогодні ми разом зробимо ось таку розкладну валентинку своїми руками. Ну що, згодні? Тоді приступаємо до роботи. Підготуйте матеріал для виготовлення валентинки. Нам знадобиться аркуш паперу квадратної форми, який треба скласти навпіл, а потім навпаки. Розвертаємо квадрат і знову складаємо навпіл. І навпаки. Тепер будемо прикрашати нашу валентинку. Можна намалювати малюнок або написати якісь приємні слова, чи просто зробити аплікацію. Я підготувала ось такі сердечки. Тепер буду намазувати клеєм і приклеювати посередині квадрата. І так я приклею всі деталі своєї валентинки. Тепер я знову складаю валентинку по лініям згибу. І так само складаю по діагоналі в одну і в іншу сторону. Мені треба скласти квадрат таким чином, щоб утворився трикутник. Уважно слідкуйте за моїми діями.
Куточки нашого трикутника складаємо до лінії згибу, яка знаходиться посередині трикутника. І так само з іншої сторони. Ось така деталька получається, але це ще не все. Я буду кожен куточок загибати всередину ось таким чином. Перша частина нашої валентинки готова. Беру картон, але спочатку треба виміряти висоту і ширину нашої валентинки. У мене вийшло 10,5 см. Мені треба виміряти смужку картона 10,5 см на 21 см і вирізати її. Смужку картону складаємо навпіл. Беремо першу частину валентинки, намазуємо її клеєм. І приклеїмо до картону. Так само робимо і з другої сторони. Зверху валентинку можна прикрасити за власним бажанням.
Ось така Валентинка в мене получилась. Вітаю всіх з Днем Святого Валентина! Бажаю нестримної любові до сім'ї, близьких та друзів. До побачення, до нових зустрічей!